Є й інші обнадійливі новини. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект, що передбачає заморожування платежів за іпотечними та автомобільними кредитами фізосіб, а також повне списання таких боргів. За статистикою, з двадцять четвертого лютого в Україні через війну постраждали сто тридцять шість тисяч житлових об'єктів та сто вісімдесят вісім тисяч приватних авто. Зокрема, в Запорізькій області повністю зруйновано або частково пошкоджено дві тисячі триста сімдесят п'ять домоволодінь. Частина цього житла була куплена в кредит. Люди опинилися в страшній ситуації, втратили все, а борги перед банками залишилися. Парламент наблизився до ухвалення закону, що вирішить долю таких кредитів.
Зокрема, у документі зазначено два варіанти вирішення цього питання: так зване заморожування або ж взагалі прощення кредиту. У першому випадку це може стосуватись людей, кредитне майно яких опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій. Якщо при цьому воно ще було пошкоджено чи зруйновано, то ваш кредит буде у стані заморозки, аж допоки держава не компенсує вам збитки. А от простять кредит лише у випадку, якщо квартира чи будинок, який ви взяли у кредит, були єдиним місцем проживання для вас та вашої родини.
Проте цей закон містить і доволі дискримінаційну норму. Пробачати кредит будуть не всім, хто втратив оселю, а тим, чиє житло не було розкішним. Але поняття розкоші тут доволі розмите.
Якщо площа вашої зруйнованої квартири була більше, ніж сто сорок квадратних метрів, на думку депутатів, ви купались як сир у маслі, тому втрату домівки можете пережити. Та ж історія з будинками, тільки площу там збільшили до двохсот п'ятдесяти квадратів. Тільки виникає питання, а вас, шановні обранці, не бентежить, що людина взяла кредит на придбання цього житла? Так, можливо, воно і велике за площею. І що? Це заборонено хіба? Погодьтесь, що брати кредит і оплачувати його відсотки роками – це точно невигідно людині, яка тримає під подушкою пачки грошей і могла б купити його одразу.
Є й інші умови. Це повинно бути ваше єдине житло. Тобто ні інша квартира, ні та, де ви проживали до моменту вселення в кредитну оселю, ні дача чи родинна хата. Лише та площа, де ви фактично жили на момент руйнування.
З автомобілем майже та ж сама ситуація. На кредит закриють очі, якщо машина була вашим єдиним засобом пересування. Тобто, якщо людина мала два авто, то втративши одне чи навіть обидва, буде вимушена і далі оплачувати кредит за їх купівлю, при цьому знаючи, що вже ніколи не сяде за кермо кредитного металобрухту.
Якщо законодавець візьме до уваги принцип соціальної справедливості, що знищене агресором майно люди не повинні оплачувати ще й з відсотками, тисячі запоріжців зможуть видихнути спокійно.